Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до Кіровограда. Там представники міст обговорили проблеми реалізації повноважень органів місцевого самоврядування у сфері культури.
Закладам культури українських міст не вистачає фінансування. Це основне питання, яке обговорювали на секції Асоціації міст України з питань культури і мистецтв в Кіровограді. Засідання провели в рамках проекту «Діалог». Утримання музеїв, архівів, бібліотек, кінотеатрів, різноманітних мистецьких навчальних закладів доводиться фінансувати за рахунок місцевих бюджетів.
Одна проблема – це фінансування галузі. Тому що на сьогоднішній день ті кошти, які виділяються державою, їх не вистачає навіть на утримання закладів, не те, що на розвиток, на розширення, на надання нових послуг, якісних послуг.
На думку фахівців, покращенню ситуації сприятиме постанова Кабміну про створення реєстру закладів культури.
Ця постанова, вона сприяє тому, що дійсно фіксуються оці основні об'єкти культури, які надають послуги населенню. Для Міністерства фінансів це буде ще однією підставою для звернення і намагатися від них домогтися належного фінансування тих закладів, які включені в цю базову мережу.
Незважаючи на обмеженість у фінансових ресурсах, в містах намагаються проводити якомога більше різноманітних заходів. Що саме організовувати, радяться з жителями.
Через них, через відвідувачів закладів культури, ми, звісно ж, проводимо і анкетування, і опитування, що необхідно. Треба вечір відпочинку, будь ласка, треба засідання круглого столу, бібліотеки проведуть, треба екскурсію в вихідний день, проведуть музей.
За словами експертів, більшість закладів культури в Україні можуть стати прибутковими. Щоправда, без внесення змін до законодавства зробити це буде важко. Тому результатом засідання стало напрацювання низки пропозицій до органів державної влади.
І продовження теми інтерв'ю з начальником відділу культури і туризму Кіровоградської міської ради Анною Назарець і начальником управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Олександром Смиком.
Доброго дня, Анна Федорівна, дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Підтримка та розвиток творчих ініціатив жителів міста серед головних завдань відділу культури. Навіть є девіз «Місто Кіровоград – креативне місто». Розкажіть, що вдалося зробити в цьому напрямку?
Після того, як наше місто відвідав відомий британський фахівець, фахівець з розвитку міст Чарльз Лендрі, да, значить, до нашого, до нашої громади, до відділу культури почали надходити від мешканців деякі пропозиції з приводу розвитку нашого міста.
Було багато ініціатив. Однією із таких ініціатив це виявились мистецькі вихідні, скажімо так. Тобто задумка була в тому, що місто Кіровоград багато талановитими людьми. Ми здобули звання танцювальної столиці України. Да? У нас дуже багато відомих людей, які вийшли з Кіровограда. Але, на жаль, у нас немає великої площадки, де б прості мешканці могли спостерігати за виступами цих колективів. Тобто, якщо вони займаються, вони займаються або в своїх гуртках, або в школах. І е, ті заходи, які ми проводимо до Дня міста або ж до Дня перемоги загальноміські, в концерт ми не можемо вмістити всіх, розумієте? Але показати є що Кіровограду. І тому така думка виникла зробити першим кроком у нас було це виступ муніципального духового оркестру в парку Ковалівському, це була перша ластівка. Почали колективи самі приходити і казати, от ми б хотіли, хотіли б виступити, будь ласка, ми, слава Богу, так сказати, відремонтували літню площадку в парку Ковалівському, є де виступити. І ця традиція, тобто здобула досить такого позитивного відголосу у людей. Ми продовжуємо цю традицію вже з цього року. Тобто, як тільки потепліше, я маю надію, що вже після травневих свят ми продовжимо виступи в парку Ковалівському. І навіть є думка зробити тематичні вихідні. От, наприклад, цей вечір у нас буде вечір духової музики, показати наші духові колективи, вечір класичної музики, вечір джазу, наприклад, вечір рокової музики. Тобто, ну, така задумка є, і, ви знаєте, мені приємно, якщо молодь прийде, наприклад, не на набережній пива попити, а в парк Ковалівський послухати виступи своїх колег, своїх однодумців.
Асоціація міст України зібрала керівників міських управлінь з питань культури з різних міст, щоб обговорити проблеми галузі. Яким питанням буде приділено найбільшу увагу і чи допомагають такі зібрання їх вирішити?
Добре, що Асоціація міст України проводить такі ось зібрання. Знаєте, наш час, на жаль, не вистачає нам часу трохи, да, там, зателефонувати своїй колезі і запитати, а як, як справи у вас, а що робите ви? А тут уже, знаєте, як ми цільовим методом зібралися, давайте поговоримо. І, ну, знаєте, як, можливо, якщо у твоєї колеги є така проблема, і вона знайшла вихід з цієї ситуації, це досить позитивний досвід. Ага, якщо вона змогла, да, чи він, а чому я не можу запропонувати своєму керівництву е, вирішити цю проблему саме так, як вирішило інше місто? Тобто для мене це досить позитивний досвід. І, ну, є десь трошечки, знаєте, поділитися своїми ідеями, десь підчерпнути інше.
Ну, те, що нас турбує, наприклад, це те, що обговорювалось на нашій асоціації, це збір гастрольної, за гастрольну діяльність. Тобто колективи, які приїздять до нас, гастролюють, ті самі цирки, так, вони не платять нам кошти в місцевий бюджет. А чому б вони? Вони приїхали в наше місто, да, вони використовують наш ресурс, так, наші горожани сплачують їм кошти. Чому б податки не залишать в нашому місті на розвиток тієї ж гастрольної діяльності, щоб ми могли влаштувати їм площадку саме на розвиток гастрольної діяльності. Тобто ці кошти за цільовим направленням. Тому хочеться, ну, поспілкуватися, да, а як ви вирішуєте питання? А от ми от таке пропонували, а нас не підтримали. А може давайте ми колегіально напишемо листа до Міністерства культури, а можливо винесуть розгляд цього питання на сесію Верховної Ради і запровадять це як законом.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це була Назарець Анна Федорівна, начальник управління культури та туризму Кіровоградської міської ради. Доброго дня, Олександре Івановичу. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Привабливість міст значною мірою залежить від кількості культурно-мистецьких подій. Розкажіть, як в Тернополі організовуються фестивалі, хто допомагає і з яких джерел залучаєте кошти?
У мене зараз на місяць, я тепер тільки вже розумію, що може це забагато, але близько <coughs> сорока шести-п'ятдесяти заходів в місяць. Тобто <coughs> ми пішли шляхом, по-перше, зміни, цільової зміни бібліотек. Ніхто, кажуть, в бібліотеки не ходить, неправда. До книги зараз сьогодні повертаються. Але як повернуть? Ми знайшли таку форму, як, наприклад, бібліотека-музей. Кошти не потребує більше, ну, ті ж самі кошти, але завдяки реконструкції, наприклад, відкрили бібліотеку-музей «Літературне Тернопілля». Мало що зберегли будівлю, яка в кінці дев'ятнадцятого століття. Ясно, що для сучасних бізнесменів такі будівлі з колонами, вони дуже привабливі. Ну, тепер вони для них зовсім не привабливі, тому що вони залишаються в культурі. О, зараз робимо музей Бойчуків на базі художньої школи. Тобто на базі музичної школи музей Барвінського. І це розширяє аспекти, тому що школярям є, власне, куди піти. Робиться графік з управлінням освіти, повністю школи проходять. Ми зберегли кінотеатри. Ми сьогодні говоримо, що Перше, перше, що ми зробили, це у нас співоче поле. Одно з найбільших в Тернополі співочих полів, які відкрили ще за совка колись. І воно було майже напівзруйноване, як все за такий час. Позаминулий рік ми відродили співоче поле. Це п'ять тисяч слухачів. Ми можемо брати такі масові заходи, будь ласка, можна планувати будь-кому. Ми зараз придумали такий фестиваль, от з вісімнадцятого по двадцять перше квітня. Це єдиний міжконфесійний європейський відкритий фестиваль духовної пісні «Я там, де є благословіння». Це фестиваль, який вже отримав статус міжнародного. Тобто тільки на сьогоднішній день у мене триста чоловік по заявкам. Тому що третій фестиваль, ви розумієте, в чому справа, зараз духовиками, вірніше, хорами ніхто не займається, та і духовиками, до речі, теж. І тому, коли є можливість конкурсної участі в фестивалях, саме конкурсної, а не просто профестивалив, пропив, прогуляв і поїхав, це зовсім інші речі. А там відповідне журі, відповідний рівень, і тому серед фахівців широкий зразу розголос.
Додатковим надходженням до місцевих бюджетів могли б стати кошти від проведених у містах гастрольних заходів. Асоціація міст України зверталась із відповідними пропозиціями до владних інституцій. Якою є ваша позиція з цього питання?
Будь-який е, палац культури е, так прописано, що він десь близько п'ятдесят процентів за організацію цього концерту мусить віддавати. Тобто він нічого не заробляє, він навіть не виходить на нулі, коли він сам організовує концерт. Міняйте законодавство. Сьогодні концерти може робити тільки приватний підприємець, який е, має там якийсь певний е, е, податок сталий, він його платить і він на цьому ще виживає. Всі останні державні структури не мають, в тому числі управління культури. Ми взагалі скоро з вами перетворимось в благодійні організації з таким законодавством.
Дякуємо, що змогли приділити нам час та за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Смик Олександр Іванович.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимось.